На видочку, стоїть церква на видочку, біля неї мов ті квіти, сидять старші, ходять діти, сидять старші, ходять діти, ходять хлопці і дівчата, українські соколята, українські соколята. А ви, хлопці, не сумуйте, темні гробі пісню чуйте, темні гробі пісню чуйте. Ми ваші могили знаєм, квіточками уквічаєм, квіточками уквічаєм, квіточками і вінцями, ще рідними прапорцями, ще рідними прапорцями.
Багато торжества є у житті, а саме життя – це торжество величне, і свята є величні й малі, до яких ми звикли і які незвичні. Вони пробуджують в серцях людей заснулі почуття. Бувало, що ще величніший святковий день, що має в собі Христа начало. Цей день у кожного в душі Господня іскра розцвітає, усе по-іншому приймається тоді, коли душа на щось незвідане чекає.
Дай нам, мамо, за ганчира, бо ганчира діжка сира, бо ганчира діжка сира, діжка сира, мішок грошей, ганчир файний ще й хороший, ганчир файний ще й хороший, за ганчира таки піду, і з горшками з ним поїду, і з горшками з ним поїду, з вазонками до двору, З макітрами аж до Львова, з макітрами аж до Львова. Божу глину ставлю гори, і з горшками до комори, і з горшками до комори. Решта продам сасівцеві, куплю тютюн молодцеві, куплю тютюн молодцеві. Нехай він той тютюн курить, нехай мене вірно любить, нехай мене вірно любить.
Христос воскрес! Усе радіє, сміється сонечко з небес, в траві фіалочки зітхають, і пролісок тремтить увесь. Дзвенять пташки у полі, лісі, і дзвін лунає до небес, де білі хмарки розлилися. Христос воскрес, Христос воскрес!
Ой, де буду, де буду, в шпиколосах не буду. Гей, га, гоя-я, в шпиколосах не буду. Шпиколоські вороги навколо м'я облягли. Гей, га, гоя-я, навколо м'я облягли. Ніц не роблять, но сидять, но за мене говорять. Гей, га, гоя-я, но за мене говорять. Що не вмію робити, не маю чим ходити. Гей, га, гоя-я, не маю чим ходити. А я вмію багачок, що по 40 сорочок. Гей, га, гоя-я, що по 40 сорочок. А у мене лиш одна, що неділі білая. Гей, га, гоя-я, що неділі білая. Я в суботу намочу, опівночі сполощу. Гей, га, гоя-я, опівночі сполощу. А в неділю спрасую, на ягівку мандрую.
Гей, га, гоя-я, на я гілку мандрую. Білу блюзку беруся, ще й до хлопців сміюся. Гей, га, гоя-я, ще й до хлопців сміюся.